Краса просто неймовірна. Всім привіт! Пропоную сьогодні лишити тему фідера і поринути в атмосферу цієї казкової мікрорічки, на котрій ми сьогодні з вами знаходимось. Давно я тут не був, вже більше року. Ну що ж, що ви скажете? Полазимо по хащах, спробуємо когось піймати. Бур'яни тут майже в пояс, і тут ще така тема, що треба знайти підхід до цієї річки, тому що її відділяє така невелика лісополоса, але вона дуже-дуже густа. Опана! Так, ну от, підійшов до берега. По берегу, я гадаю, ви вже можете оприділити, що це за річушка. Просто лісовий струмочок. Я не знаю, його переплюнути реально можна в буквальному сенсі. Ну скільки тут? Ну метрів 10, не більше. Навіть, я гадаю, метрів, да-да, десь 10. Річка повністю закаряжена, заросша, з нависами дерев. Дерева тут взагалі козирьок сплошной на цю річку дають. Місцина прям максимально прикольна. Я колись пробував її, до речі, розрабатувати по спінінгу. Думав, може тут голавля можна половити, але навіть закинути нема де, друзі. Тут ну, скрізь коряги і такі участки, що просто не кинути. Ось іще один цікавий підхід до річки. Видно, що тут <clears throat> бобровий вихід. Бачите? Да, тут би, звісно, мій топорик оцю б гілку зрубати. Можна було б якось дотягуватись туди до кущиків.
Ви ж бачите, тема відео сьогодні — це максимальна мобільна рибалка, щоб по мінімуму з собою взяти, тому що я все тягаю в своєму рюкзачку. Рюкзачок-стульчик. Тому і прикормка у мене сьогодні перекочувала з відра в таке невеличке ПВХ відерко. Воно, по суті, само по собі для забору води на крутих берегах. Але я нормально в ньому замішуюсь. Так, по прикормці сьогодні от мені дуже сподобався аромат. Новий аромат, до речі, від Інтеркріля — це короп, полуниця, банан. Саме банановий такий, знаєте, запах, ну, дуже приємний. От. Також минулого разу я на річці Сула нормально так лящами половила, саме на цю прикормку ловив. А також буду додавати 3KBaits, це мікс пшоно натуральний. Сьогодні я хочу піймати карася на цій мікрорічушці, тому пшоно, карась — це дуже близькі теми. Єсть. Ну і, звісно ж таки, додам атрактанту. Сьогодні це буде крілєва олія. Іноді я використовую крілєву муку, крілєву олію. Різниця, як про мене, невелика, тут вже в зручності. Мені зручніше от бутилочку таку купив і її там рибалок на 7-8 вистачає, дивлячись, як ми кормимо. Якщо це фідер, треба пів відра замішати, то там, звісно, можна і пів бутилочки налити. Да, там. От. А якщо поплавочок трошки там, ну, від об'єму все залежить, ви зрозуміли. А ось, до речі, теж класно, ви бачите, тут взагалі гілки майже не заважають. Теж он підіймається растительність. Зараз і тут десь прокормимось по кущиках.
Друзі, без шуму і пилі. Подивіться, друзі, на нього поближче. Перший красавчик. Просто красень. Я не знаю, як вам передати цю всю атмосферу. Я гадаю, ви якось, ну, також зі мною разом проникли. Ти що? Знаєш, карась невеликий, да? По суті. Він, можна сказати, дрібний відносно тієї риби, що ми зазвичай ловимо. Такий, не дотягує навіть до ладошки. Але наскільки ж це кайфово. Ну, я навіть не бачу, що він гуляє. Але кивочок тик-тик-тик. Іди сюди. Клас. Ну, я гадаю, сьогодні будемо з рибою. Перший карась полетів, і це мене дуже тішить. До речі, друзі, перев'язав я відразу оснастку. У мене там стояла мармишка така карасьова, але під крупного карася. Офігеть просто. Друзі, я поклав вудку, поки я саджав цього карася, я просто як по фідеру. Бачу по кінчику. Ту-ту-ту. Отут взагалі наживка лежала, мармишка. Глянь, аля такий самий карась. Просто, ну ви зрозуміли, я поклав вудку, і воно просто як на фідер клюнуло. Я по кінчику, ту-ту-ту, та ти що? Щоб ви не думали. Гля. Ну, судячи по всьому, карасик тут присутній. Спробую показати вам трохи ближче. А ну, що там фокусується камера. Получається, у мене десь третина пуфіка. Сьогодні використовую такі пуфи від G-Stream, біла риба. Звісно, цілого пуфа буде забагато, а на три частини, коли я його розриваю, якраз то, що треба під таку мармишку. Чому пуф класна тема під мармишку? Тому що мармишка сама по собі важка штука, да, і коли карась її підбирає, він, ну, відчуває, да, що вона тверда, що вона не дуже съедобна наполовину, можна сказати. І тому дуже часто відмовляється, просто випльовує. Пуф, в свою чергу, дає нейтральну плавучість мармишки. Да? Ну, це ж не та тема, що просто гачок лежить на дні на тонкому повідці, розумієте? Тому мармишка пуф — це, мені здається, must have.
І відразу, щоб не шуміти, на поверхню його видираємо. Таких карасиків по поверхні проводить взагалі без питань. Де там наше віддирко? Та ти що? Ну, поки що один в один. Поки що один в один, друзі. Але від цього, знаєте, не гірше. Стабільність <laughs> завжди хорошо. Ти що, який же ж кайф. Так, а парік ще лишався, пуфік треба, то наживити. Ти що? Я не знаю, як ви, друзі, а я сьогодні прям, ну, таки максимально кайфую від цієї риболовлі. Та жир просто. Хорош. Так, тихо. Оце мені вже більше подобається. Йдемо на збільшення. Дивіться. Ну це вже ладошка. Друзі, це вже ладошка. Гля. Що ні наєсть? Так, віддерся треба поближче. Десь тут. Ай, ні, ну темп хороший. Я сподіваюсь, вам було видно. При підсічці я його вивів на поверхню відразу. От, він же ж там кипішнув, і вся трава прям, ну, зашевелилась. Ну, то есть красик тут стоїть. І таки да, цей також, ну, майже ладошка. Гля. Та ти ж.
Ну, чесно, друзі, я не знаю, як ви. Я настільки сьогодні, ну, прям кайфую. Оці звуки, сама атмосфера річки, ну, дає такі емоції. Клас. Це йде, що поменше. Ну, ви знаєте, я вам скажу, сьогодні не про крупну рибу у нас випуск, а саме про оці от емоції, які дає ця річка. Та що клас вообще, блін. Опа. Друзі, а хто шарить, що це за звуки там позаду? Ви чули? Ну, тобто, що це за тварина їх видає? Або якийсь птах. Ну, хтось дикий, це точно. Так, дивіться, що я вам хочу показати. Хто до нас завітав? А це, що не наїсть сазанчик. Тому що струмок цей дикий, однозначно, а в дикому середовищі це у нас сазанчик. Красунчик який. Ну, його ми, звісно, відразу випускаємо, не будемо мучити. Хто це фігачить? Що це за птах? Ой-ой-ой. Тут вилітають з відра, тут клюють. Такий непоганий, друзі. Це краща риба за сьогодні.
А якщо враховувати те, що це також карпушка, то взагалі. Гля. Ще й коропці такі клюють. Ну, сазанчики, да, будемо так їх називати. Офігеть. Да, сьогодні лісова річка прям роздає. Я колись плюс-мінус в цих містяках, мабуть, роки 4 тому був зі своїм старшим, з Єгором. То, звісно, класно. Ми приїхали, тут палаточку поставили. Я також половив карасиків. Да, карася крупного також не було, але кайфово. Тоді піджарили. Дуже круто провели час. А сьогодні от вирішив проїхатись і таки освіжити розуміння того, що тут зараз за ситуація по цій річушці. Ну, весна, ви знаєте, риба налазить в такі малі річки. Друзі, я не знаю, це якась доза щастя від цієї мікрорічушки. Карась. Да, це карась. Ну і такий непоганий карась. Ладошка. Плюс-мінус. Ну, воно ще дивлячись, яка у кого, звісно ж, ладошка. Ви знаєте, друзі, головне, от, мені здається, сьогодні не загратися. Тому що можна от півдня просидіти, продубасити отаких карасів, піймати їх 10 кіл, ну, легко просто. Але ж потім до цього перегоріти. А в мене ще, ну, є деякі плани на цю річушку. Пропоную вам прогулятися зі мною на третю місцину, яку я закармлював. Спробуємо, що там. Можливо, там дещо інша рибка стала на закорм. Тим паче вона тут неподалік. Так, а тут тихенько. Так, де ж я кормив? Отут я кормив, так. Ви бачите, 6-метрового вудлища цілком вистачає, щоб просто отак от перекрити під ту сторону цю річушку. До речі, сьогодні я рибалю на скаут від Brain. 6-метрове вудлище, і це версія саме карасьова, як про мене, тому що є ще скаут Нео Боло, то вже саме монстрів-гігантів тягати. Я його використовую на карпових рибалках, на рибалках на сазана, а під карася звичайний скаут, саме те, що нам треба. Так, а тут навіть трошки не достаю. Та ні, в принципі, норм.
Ух ти, ё-моё! Есть. Ні, трошки не дотягуюсь. Я, получается, отам в кущиках закормився. Кущики ходором просто ходять. Я сижу, тик-тик-тик. Ну, дещо ближче, там сантимів 20 до них я опустив, і також відразу покльовка. От, довго чекати не прийшлося. Тому що я там розбрасував, звісно, кульками. То щось ближче попало, щось далі. Такі от карасики, ви бачите. Так, пуфіка нема, та і фіг з ним. Ого. Все. Да. Приїхав. І покльовка класна була. Ну да. Це вже, мабуть, все. Угу. Мармиха мінус. Ну, то ж таке діло. Да, конечно, річка тут, друзі. Я вам скажу так. Не з целью приїхати сюди, нажитися рибою, знаєте, там, наторбить риби. А отак от приїхати буквально 2-3 годинки і ти додому у місто повертаєшся зовсім іншою людиною. Спів пташок і взагалі сам формат цієї річки. Ти що, такі емоції дає? Слухай, та якщо посидіть та пофільтрувати, ще є і непогані карасики. Ну, я маю на увазі як непогані в плані взяти додому пожарить. Ти що? Друзі, мию руки. Наскільки тут холодна вода в цій річушці. Я пам'ятаю, в минулому році, коли я тут з Єгором був, це вже було літо. І тут я також стояв заброд, і вода холодна, холоднюча була. Я ж також контактував з водою, як завжди. Тому що річка, як я розумію, запитана талими ґрунтовими водами. Ну, по суті, це той самий родник. Ну, або біля того, або криниця, та сама, тільки відкритого типу. Тому що, ну як це? Літо, спека, там 30 плюс градусів, а тут вода просто крижана. Також свій прикол. Кому сподобалось відео, обов'язково не забувайте підтримувати відос лайком.
100% пишіть коментар, я буду намагатися на всі коментарі відповідати. Дуже обожнюю ваші коментарі. Ну, у мене реально із 200 коментарів один якийсь там хрен з бугра може якусь діч написати. От, всі остальні, ну адекватна ж аудиторія. Я такого, ну, не то, що не зустрічав, але це дуже велика рідкість. Тому, друзі, величезний вам ще раз за це респект. Ну що ж, далі буде. Побачимось.